Коротенько, чого горить прокладка в мототракторах? Одна з причин. От вчора поставив датчик температури на гору, колись він там стояв у мене так, як в покупному мототракторі внизу. От трак-, мототрактор поробив десять хвилин на холостих, маємо температура сімдесят. До того він мені показував внизу тридцять градусів. Це для тих хлопців, хто там закриває радіатор, бо каже, що мотор не нагрітий. Нагрівається він там добре, іменно де камера згорання. Це стосується тих, хто, в кого закручений датчик через тройник, бо якщо закручений напряму в головку, то там температура трошки менша розбіжність. А так от в мене було, повторюсь, вон де він, той датчик несправний, я би показав різницю в температурі. Отут він мене показував сорок градусів навіть неповних. Зараз поробив мотор на, ну скільки, десять хвилин. Маємо температура сімдесят, датчик той самий, який стояв внизу. Я його просто вверх перекрутив. От і маємо. А якщо ми ще перекриємо рішотку, щоб там внизу нагрілося до, скажімо, до вісімдесяти, то тут в головці в нас є сто десять градусів по-любому. А тут не по-, не буде показувати, що він кипить. Буде вода просто гаряча. От маємо одна з причин, чого горить прокладка.